Про цінові тенденції на полицях магазинів розпитаємо гостя нашої студії. Це Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, добрий день. Дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії.
Добрий день.
Дякую, що прийшли. Пане Олеже, мені здається, що в цьому році, ну буквально з понеділка почали паски з'являтися в магазинах. І я от спостерігаю тенденцію, що останніми роками все ближче і ближче до свята. Раніше В, і в минулих роках раніше виставляли на продаж паски.
Ну, дивіться, е, в дійсності кожен магазин формує, кожна мережа рітейлу формує свою е, філософію з цього приводу. Причому я вам хочу сказати, що я також відслідковую приблизно ціни на готові паски. Там такий розбіг цін, ну, найдешевше десь приблизно там двісті тридцять шість — двісті п'ятдесят гривень можна знайти пасочку півкілограмову, але там є і цифри там дев'ятсот гривень, тисяча двісті гривень за паску.
За паску.
Ну, вони, звісно, там, безперечно, величезні, гарні, красиві, брендові, але просто дивіться, як кажуть наші сусіди-поляки, до вибору до кольору. Тобто все залежить від гаманця. Коли людина рахує гроші, коли вона визначає, скільки їй треба витратити на великодні свята, і цих грошей не є багато, безперечно, по-перше, господиня буде пекти сама, давайте будемо відверті. І е, в, в будь-якому випадку ми побачимо, що навіть коли господиня пече сама, там дійсно є ріст там двадцять п'ять — двадцять сім відсотків, двадцять дев'ять відсотків, в залежності від рецептури, порівняно, порівняно з минулим роком.
Буде економія.
Хоча не можу не відмітити дуже цікаву тенденцію. Ще е, півтора тижні тому е, десяток яєць коштував вісімдесят плюс. А сьогодні, коли пройтися по магазинах, будь ласка, подивіться, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят п'ять гривень десяток. Так що от маємо от таку дуже цікаву тенденцію, що безпосередньо перед святами ціни на десяток яєць навіть трошки знизилися. Хоча я думаю, що до деякої міри тут долучилися і наші е, державні органи. Ми, напевно, всі побачили е, відповідні, е, відповідний припис на сайті Антимонопольного комітету, звернення до виробників яєць. <laughs> Так що, можливо, це також відіграло певне, певне, скажімо, значення. Але в будь-якому випадку маємо невеличке подешевлення. От ви запиталися, що буде дешевшати. Не все ж дорожче. От, будь ласка, трошки подешевшало. Та. Хоча, ще раз говорю, ми мали приблизно такі самі гойдалки перед новорічними святами. Пам'ятаєте, там... От безпосередньо перед святами було вісімдесят два — вісімдесят три гривні десяток, а після свят, прошу, от зразу там шістдесят п'ять — шістдесят шість десяток. Зараз знову подорожчання, трошки подешевшало. Ну, так що е, яйце якраз, слава Богу, в тій ситуації е, не дуже сильно виросло в ціні. Е, вершкове масло пішло вверх, борошно пішло вверх дуже добре. Це коли ми рахуємо, що призвело до такого росту ціни на паску. Але вже коли беремо великодній кошик в цілому, То там достатньо чітко можна побачити, що от преміум-сегмент, там м'ясні, м'ясна група, там сало, ковбаса, там буженина. Е, ну, слухайте, за рік е, домашня ковбаса шість з половиною відсотків росту. Ну, для прикладу, морква триста відсотків росту за рік. Е, сало два з половиною відсотки росту. Тобто, коли ми беремо з вами е, преміум-сегмент, ну, твердий м'який сир, там вісім-дванадцять відсотків, при тому, що у нас з вами вся продовольча корзинка там трошки більше п'ятнадцяти виросла. Е, тому про що це говорить? У нас, дивіться, у нас з вами, коли ми з вами беремо от, е, продовольчу корзинку українців, у нас там є дорогі продукти, дешеві. Дешеві продукти, вони пішли вверх достатньо серйозно. Це хліб, це е, овочі, це е, значить, крупи, макарони. Е, дорогий сегмент виріс не дуже сильно, тому що в зв'язку із е, ну, рівнем доходів населення е, на преміум-сегмент менше попит. А навіть перед святами ми бачимо, що сильного росту немає. В той же час, коли ми беремо з вами дешевий сегмент продовольства, та, там попит великий, і, до речі, ми бачили з вами і дослідження, які проводили відповідні агенції, що сорок шість відсотків українців сьогодні почали економити на харчах і шукати більш дешеві продукти. Це відповідно відображається і на ціновій політиці, що є зараз. Так що поки що маємо таку ситуацію. Однозначно вона зумовлена поганим врожаєм минулого року, ми маємо це розуміти. Ми з вами традиційно перший імпорт картоплі, ну, вибачте, все рівно ж до великоднього столу буде і картопля.
Обов'язково.
Та е, перший імпорт картоплі в минулі роки ми бачили з вами, ну, квітень, з Ізраїлю, з Єгипту приходила молода картопля. В цьому році, верніше, в цьому маркетинговому році, який почався, власне, от з вересня місяця, в листопаді вже в нас була перша імпортна картопля з Литви, з, з Польщі, навіть з Іспанії приїжджала. Ну, тобто, ми зібрали на тридцять відсотків менше картоплі минулого року. Через спеку, через аномалію, через температуру.
Моркву теж. Можливо, тому вона і подорожчала на триста відсотків.
Та, власне, тому я і говорю, та. Це, власне, причина того, що врожай загальний ми зібрали набагато менше. І е, це, по-перше, менше зібрали, а по-друге, дивіться, ми ж маємо з вами в любій переробці, це ж і в збереженні, це витрати на електричну енергію, це витрати на оплату праці. Все це однозначно корелюється з ситуацією з війною, та обстріли енергетичної інфраструктури, об'єктивний ріст середньої заробітної платні для виробничих, для, скажімо, спеціальностей. Ну і все це от створює тенденцію до зростання от саме дешевого сегменту.
А як ви вважаєте, на чому українці все-таки будуть економити на цей Великдень? Чи все-таки там якихось триста грамів сала і ковбаски, але візьмуть?
Я вам хочу сказати, що от е, особливості українців полягають в тому, що що б там не відбулося, а на свята в нас стіл буде хороший. А, і обов'язково там будуть і овочі, обов'язково буде, напевно, і кагор, вибачте. <laughs> Ми ще рахували, що от з врахуванням там огірків, помідорів, кагору, е, оцей е, великодній кошик у нас до двох тисяч буде доходити в середньому. А якщо от без отих додаткових смаколиків, е, традиційний там, то що є, ну десь там тисяча триста — тисяча чотириста ми з вами потягнемо. І е, оцей великодний кошик традиційний, він е, виріс у нас з вами десь на вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків по відношенню до минулого року. А сама пасочка дорожча, тому що там більше тих інгредієнтів, які підскочили в ціні більше.
вісімнадцять-дев'ятнадцять відсотків, от ви кажете, це багато? Враховуючи взагалі нашу ситуацію.
У нас з вами інфляція чотирнадцять і шість, це індекс росту споживчих цін. У нас з вами продовольчий кошик трошки більше п'ятнадцять відсотків. Так що, в принципі, це більше, ніж загальний продуктовий кошик, але, ну, це не стільки, скільки паска виросла сама. <laughs> Це не, ну, ну, не критично, ми маємо те, що маємо, живемо в тих умовах, яких є. І ми, ми однозначно ми достатньо серйозно залежні від погодних умов, сто відсотків, і е, тенденції, які будуть цього літа, чи воно буде знову спекотне, чи буде хороше літо, від цього, безперечно, буде залежати, що нас чекає осінню. На жаль, поки що прогнози, от, е, Міжнародна організація продовольства ФАО, Організація Об'єднаних Націй, е, оприлюднила свій прогноз, е, що вони очікують в Україні цього літа. І там знову вони говорять, що, напевно, буде знову ж спекотне літо. Ну, дай Боже, щоб вони помилилися.
Ціни після Великодня почнуть падати?
Ну, ви знаєте, принаймні точно на преміум-сегмент вони зупиняться. Я думаю, що буде навіть і невеличкий відкат. Це буде залежати від, однозначно від попиту. Ну, у нас з вами та ринкова ситуація, де ціна формується у відповідності до співвідношення попиту і пропозиції. Е, пропозиція більш-менш стала. Е, якщо попит великий, ціна має тенденцію до росту. Попит різко впав, після свят однозначно люди будуть менше м, е, виявляти пропозиції на той преміум-сегмент, на оті ковбаси, на шинки, на все останнє. Е, відповідно, що і ціна буде, е, як мінімум, встане точно, а може і буде дешевшати. А коли ми з вами говоримо про дешеві продукти, ну, у нас традиційно десь середина травня, кінець травня при хорошій весні починається перше поступлення овочів з відкритого ґрунту з нашої території. От якщо тільки це почнеться, в нас зразу почнеться обвал цін на овочі традиційний. На взагалі літо – це дефляційний період, коли ціни не ростуть, вони навпаки знижуються. І от, ну, от це те, що називається передновка. От ми чекаємо, коли воно почнеться, і тоді продовольча корзинка має подешевшати.
Але згадайте, у нас нещодавно було таке дуже сильне потепління, а потім сильні заморозки. От що кажуть аграрії, як це вже позначається на майбутньому врожаї?
Ой, я буду говорити зараз неприємні речі, по кісточкових вдарить, то точно. Ну, тобто, будуть проблеми з абрикосами, зразу <laughs> хочу сказати. Персики, Не знаю, десь вподобалося, десь ні по черешні, по яблуках. Все-таки я думаю, що там е, не буде такого обвалу. А от, власне, е, по абрикосах так, напевно, бо я бачив особисто, квіт опав і точно не буде зав'язі, ну не буде відповідних цього року абрикос. Е, і, на жаль, це відіб'ється на ціні, на жаль. Минулий рік в сезон абрикоса була десь там до п'ятдесяти гривень кілограм, сорок п'ять п'ятдесят. Минулий рік був непоганий по абрикосах, не було приморозків. двадцять третій був гірший. Тоді якраз теж на квіт, на квітень вдарило. Подивимося, що буде. Ну, значить, буде імпорт більше. Ну, в будь-якому випадку в нас дефіциту не буде, все ж буде залежати від ціни.
А скажіть, будь ласка, от що ми імпортуємо і як це впливає на цінову політику?
Ну, дев'яносто два відсотки того, що ми їмо, ми вирощуємо самі. Ми велика аграрна країна і однозначно ми, у нас немає дефіциту практично по жодному виду продуктів. Е, і, безперечно, часто густо у нас з вами балансуючим ціною є імпорт. Е, ну, от про картоплю ми вже згадали, та мали ж е, менше зібрали, приїхала картопля від наших сусідів. Е, взагалі традиційно ми з вами імпортуємо то, що у нас виробляється менше. Ну, екзотичні фрукти, зрозуміло. Ну, поки що на ялинках банани не ростуть, але з такими погодніми умовами цілком ймовірно, <laughs> може щось і з'явиться. Рибу імпортуємо активно. Е, ну, сіль, ми знаємо про це, та є моменти пов'язані з цим. Ну, от ще раз говорю, дев'яносто два відсотки основний продовольчий кошик українця – це власного виробництва. Е, хоча, ще раз повторюю, по багатьох позиціях, то, що ми виробляємо самі, там балансуючою, балансуючим фактором є імпорт. Ну, от по картоплі, по овочах, та, е, заїзд імпорту тут же е, припиняє ріст цін на внутрішньому ринку, якщо раптом з'являється там дефіцит того чи іншого продукту. Так що, ну, позитив до деякої міри.
Пане Олеже, а от звернули увагу, зараз долар активно знижується, а євро активно росте. Як от коливання в валюті теж впливає на цінову політику?
Ну, коли ми з вами говоримо про продовольство, то, е, безперечно, зростання євро е, до деякої міри буде корелювати ціну по відношенню до тих товарів, що йдуть нас, до нас з Європи. Ну, з Польщі, зокрема, там, з Болгарії, там, з Угорщини, з тої ж Іспанії, я вибачаюсь. А е, якщо ми з вами беремо, наприклад, е, е, ті самі томати, огірки, ті овочі, що йдуть там з Туреччини, ті, що йдуть там з Близького Сходу, там з Єгипту, то е, там доларові контракти, і там якраз ситуація не така погана. Е, укріплення гривні по відношенню до долара якраз сприяє тому, що імпорт з цих країн буде дешевший. Тобто треба дивитися конкретно, в чому номінований той чи інший контракт і звідки воно йде. Європейські продукти традиційно вони є дорожчими і через євро, і через те, що в Європі вони об'єктивно, там ринок є більш насичений і дорогий. То, що йде з інших напрямків, ну, у нас достатньо великий обсяг томатів, наприклад, йде з Туреччини. Там ситуація в доларі, і там, ну, до речі ж, ми з вами бачили, та, що в нас по помідорах, наприклад, там імпорт є завжди трошки дешевшим, ніж український парник. Зараз починається, коли почнеться помідор з відкритого ґрунту, відповідно, він буде формувати ціну, він буде найдешевшим. Імпорту буде менше. Ну, от, от так і живемо на протязі року.
А щодо експорту?
Ну, дивіться, ми в дійсності експортуємо багато, і в нас там більше шістдесят відсотків українського експорту – це продукція аграрного сектору. Ми достатньо багато експортуємо зерна, це наш експорт в основному. В Європу там іде все, в тому числі і курятина, яйця, тобто практично весь спектр аграрного виробництва. З Європою там є свої особливості по відношенню до формування обсягів. Ми знаємо, там були квоти, потім знімалося, зараз е, іде питання, як і які обсяги будуть погоджені Європейським Союзом щодо експорту української продукції. Е, дякуючи тому, що у нас працює зерновий коридор, загальний обсяг експорту у нас е, практично от, по відношенню до двадцять четвертого року лишається без зміни, і це дає можливість поступленню певних валютних коштів в Україні від того експорту, що є.
Наш час уже добігає кінця. Буквально кілька слів стосовно інфляції на цей рік.
Е, ну, дивіться, е, в дійсності е, ті цифри, що закладені в бюджет, менші, ніж ми маємо зараз. Тобто на сьогоднішній момент та інфляція, що є, вона більша, ніж та, що очікувалася ні урядом, ні Національним банком. І Національний банк, і уряд, ну, в першу чергу Нацбанк, роблять певні кроки для того, щоб інфляція була менша. Е, однозначно, е, рівень цін на осінь буде залежати від того, наскільки буде успішне літо. Е, тому що, ще раз говорю, у нас інфляція, в першу чергу продовольча інфляція, залежить дуже сильно від е, того, скільки ми зберемо врожаю. Так що, е, ну, в будь-якому випадку Нацбанк робить. І він і ставку облікову підвищив, і зараз долар трошки укріпив, це дає можливість дешевше імпорт заходити. Тобто він робить певні кроки, щоб інфляція була менша. Але ще раз говорю, дуже багато залежить від того, що нас чекає літом.
Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю цікаву розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу.